В цьому відео ми розглянемо, так би мовити, вершину айсберга, одну із можливих ситуацій, чому відбувається в Україні депопуляризація меду і завдяки чому. Чому у нас на базарах загалом люди скупляють цукерки по 3-5 кілограмів за раз, да, різних видів цукерок, і практично перестали брати мед. Тобто багато хто жаліється, що на базарах мед не беруть. Чому відбулася популяризація цього продукту? А відбувається вона на багатьох рівнях. Тобто, як в суспільство закидають такі от тези, що мед – це вже минуле сторіччя, є продукти набагато краще, набагато добріше, набагато сучасніше. І в засобах масової інформації також я зустрічав такі статтєчки періодично, і, в принципі, у мене накипіло, я вирішив розібрати одну з них. Коротенько розібрати, щоб людям було зрозуміло. На цю статтєчку посилання я залишу в опису відео. Хто захоче поофігівати, наприклад, хай ще почитає. Так от, натрапив я на статтю, яка, так би мовити, розвінчує цінність і корисність меду. Ця стаття вийшла на порталі РБК Україна. Періодично на цьому порталі виходили статті про мед, але ця прям така, що називається, обламуюча. Значить, мед, бджолине молочко і прополіс, який з цих продуктів дуже корисний, а від чого краще відмовитися. Мені здається, що ця стаття робить досить таки великий вклад. Я певен, що це не одна така стаття, яка спростовувала корисність меду. І ми маємо ефект, коли на базарах мед практично зовсім не беруть. Натомість цукерки по 3-5 кілограм набирають. Значить, тут бла-бла-бла, бджолині продукти славляться своєю корисністю, тири-пири-пири. Значить, тренер Олег Попко. Є такий тренер, я, в принципі, не знаю, хто це такий. Чи корисний мед? Ось, ні дать, ні взять, засунь под ребро, як то кажуть. Якщо коротко, то мед нічим не кращий за цукор. Різниця між цими продуктами незначна лише у співвідношенні вмісту глюкози і фруктози. А ще у меді є велика кількість вітамінів, мікроелементів, але там мізерні дози. Значить так, беремо стаття Вікіпедії «Цукор білий». Цукор білий кристалічний, столовий цукор або гранульований цукор. Це ось звичайний цукор абсолютно. Рафінування повністю видаляє патоку, тобто цукор становиться не рижий, такий іноді продають на заводах, а білий. І робить білий цукор фактично чистою сахарозою з чистотою вище 99,7%. Тобто цукор білий – це сахароза, цукроза, а ніяк не співвідношення глюкози і фруктози. Так, сахароза – це складний цукор, і він дійсно складається з фруктози та глюкози, але її треба ще розщепити. Тобто людському організму потрібно витратити свій ресурс для того, щоб розщепити оцю сахарозу на глюкозу і фруктозу. А в медові Ці два цукри існують окремо, тобто він легко засвоює. А ще в меді є велика кількість вітамінів, мікроелементів, але там мізерні дози. А ось ще одна стаття, тобто з тезою «це такий же цукор», розвінчено основний міф про корисність меду, яка повністю протирічить, да, попередній статті. Значить, що таке мед? Мед – це сахароза з глюкозою та фруктозою. Ну, це вже неправда. Значить, саме тому в меді міститься приблизно 40% фруктози, 40% глюкози та сахарози, яка не встигла роз'єднатися. Ну, це вже ближче до істини. А тепер пишеться, мед містить велику кількість вітамінів, про вітамін А, на відміну від минулої статті цього ж видання. Тут уже велика кількість вітамінів про вітамін А, усі вітаміни групи Б, вітаміни С, Е і К. Крім того, у ньому містяться такі мікроелементи, як магній, калій, кальцій, натрій, фосфор, хлор, сірка, цинк, йод, мідь, залізо. Вживання меду допомагає збільшити витривалість організму, тому його рекомендують вживати спортсменам. Вживання меду – це давній та перевірений метод, який допомагає заснути і сприяє міцному сну. Тобто тут стаття ця від 22 березня 2023 року. Ось ця стаття, яку я зазначав раніше, вийшла 15 листопада, має явний замовний характер і дуже корелює з оцією статтею, яка більш-менш описує корисні властивості меду, яка вийшла півроком раніше. Іншими словами, замінювати цукром мед, по словам цього тренера, нерозумно. Оце люди прочитають оцю статтєчку і будуть виправдовувати те, що вони купують цукерки з ГФСом та пальмовою олією замість корисного меду, тим, що якийсь тренер Попко сказав, що замінювати цукор медом нерозумно. Але є, мовляв, інші бджолині продукти, які набагато корисніші за мед, зазначає тренер. Тобто цей тренер, вочевидь, мабуть, чи дієтолог, чи я не знаю, хто він такий, що він отак от в пух і прах розносить цінність найбільш корисного взагалі тваринного продукту, на мій погляд. Ну, мед же це продукція тваринництва по класифікації. І от я вважаю, що саме мед найбільш корисний з усієї продукції тваринництва, а можливо і рослинництва також. І от люди, оце, які будуть, яким цукерки добріше, вони будуть оцією фразою виправдовувати те, що вони руйнують цими цукерками свій організм. От і все. Якась це стаття замовна, я впевнений, що є такі статті і на інших ресурсах, я впевнений, що цьому сприяють якісь великі корпорації, яким потрібно продавати кондитерку, яким потрібно продавати цукерочки і таке інше, і вони остаточно відбивають охоту у людей купляти цей продукт. А це вже просто цикл статей, які роблять антирекламу меду. Тобто 9 червня такого ж 23-го року, того ж таки. Прям такий гучний заголовок, прям таке чорне чи біле, прям панацея чи фуфло. Ну от для чого таке писати? Тренер, знову якийсь тренер розповів, чи корисна склянка теплої води з медом натщесерце.
Багато так званих зожників впевнені, що пити вранці теплу воду з медом – це дуже корисно для здоров'я, але це зовсім не так. Ну, в общем, я залишу її в опису відео, захочете, почитаєте. Просто тут він просто в пух і прах розносить розведений мед у воді над серце. Можу від себе додати, що особисто мені такий мед з водою додає енергії зранку. Реально додає. І ніяке це не фуфло, як оце отут от зазначено. Значить, після того, як ми ознайомилися з явно замовною статтєчкою оцієї на РБК Україна, я гадаю, пасічникам не потрібно поясняти, скільки в меду мікроелементів та вітамінів міститься. Вітамінів реально міститься небагато, але вони там є. Основна цінність меду – це його мікроелементи. Ну, я думаю, вам не потрібно пояснювати зараз на пальцях, скільки там чого. Я ж думаю, ви це все знаєте і так. Да? Значить, великий експерт, не пам'ятаю вже фамілію, Попков, кажеться, да, про якого я особисто навіть не чув, видав свою версію цінності меду. До цього інші обламуючі такі відео, да, які зводять в пух і прах на нівець цінність меду, виходили раніше на Ютубі. Велика там дієтологша казала, що він начебто сильно шкодить печінці, і тому його потрібно вживати не більше, ніж там одна столова ложка, кажись, в неділю. По-моєму, так було. Пасічникам це дуже також не сподобалося. Це відео перепущували по різним групам. Це було 2-3 роки тому. Ще тоді. Мало того, до цього раніше були закиди те, що мед ні в коєму разі не можна вживати ні з кавою, ні з чаєм. А це зараз основні напої, люди масово п'ють каву і кидають туди цукор в стіках. Начебто при нагріванні меду утворюється дуже шкідлива речовина оксиметилфурфурол. В принципі, це правда, воно утворюється. Але оксиметилфурфурол робить вам набагато більше шкоди, ніж є користі від того меду. Тому краще замініть його цукром. Такі вкиди були. І в медіа, і людьми ширилися такі тези. Значить, оксиметилфурфурол у мене виходило рік або півтора роки тому, не хочу просто повторятися, відео про оксиметилфурфурол, чи є він таким шкідливим, чи це все повна фігня. Коротенько скажу, що це реально повна фігня. Якщо ви хочете, можете подивитися це відео, воно буде ось в цьому або в цьому кутку екрану. Оксиметилфурфурол як сполука, як речовина є в будь-якому людському організмі. І повірте мені, оцей стік, ну, зараз же в Європі використовується мед в стіках. Для тих, хто не знав, то там роздріб пішов набагато вище, ніж у нас. У нас привикли жрати тільки цукор. Повірте мені, що оцей от стік, або чайна ложка, або столова ложка меду, яку ви будете вживати з кавою, ніяк вам не нашкодить. От взагалі ніяк. Звісно, мед – це вуглеводень і не потрібно його їсти літрами на день. Це зрозуміло. Це буде реально більше шкоди, ніж користі. Але їсти мед в прикуску з хлібом, або кавою, або чаєм – це якраз саме те, чого не потрібно уникати.
І можу сказати таку тезу: доки ми, пасічники, споживачі меду, доки ми не возродимо, да, культуру споживання меду в Україні, тобто це стосується саме роздрібу, да, роздрібної торгівлі медом і продуктами з меду, тобто ті самі стіки, ті самі мед з горішками і т.д. і т.п. Доки ми не будемо популяризувати на всіх фронтах оцей весь суперфуд, да, будемо так казати, доки на опті ніякої нормальної ціни не буде. Тому що практика показує, що якщо немає ціни в роздріб, якщо його не беруть, якщо він нікому не потрібен, і теза така гуляє, що там мед той нікому не потрібен, доки у нас не буде нормальної оптової ціни. Значить так, тепер, яка оптова ціна взагалі, на мій погляд, зараз виправдана? Давайте візьмемо до уваги ту ціну, яка була найбільшою за останні 7 або 8 років. Це якраз в акурат перед війною ціна була 2,25 долара, тобто 2,2 долара. Коли війна почалася, було два курси – віртуальний і реальний, тобто курс НБУ і реальний. Вони дуже відрізнялися. Курс НБУ був занищений, натомість реальний курс долара був завищений. І навіть тоді, коли мед коштував 2,2 долара, лунали думки, що це не відображає його реальну цінність. Тобто закидалися тоді ціни 3 долара, там 3,5, як було в Молдові, і таке інше. І на мою скромну думку, зараз, коли вже ці два курси вирівнялися, то курс НБУ практично став таким, як реальний курс. Я вважаю, ціна повинна бути не менша, ніж 2 долари. От зараз ціна 2 долара буде мінімумом, абсолютним мінімумом, який може коштувати кілограм нашого меду гуртом, тобто на опті. Оце моя думка. Популяризуйте мед, не цурайтесь його, не ведіться на оці всі провокації. Задумайтесь над тим, як ви будете розширювати свій асортимент. Тобто все ж вже придумано, да, це і мед з горішками, це і пасти різноманітні і таке інше. Тобто фантазії тут приділа немає. Популяризуйте мед, інакше ми просто втратимо наше бджільництво в Україні. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, воно вам було корисним, ви зробите з цього якісь висновки. Наразі я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.